Привіт! Ви на каналі Anna Danchyshyn і сьогодні знову розпаковка та огляд дизайну музичного альбому. п'ятнадцятого грудня Minho з shinee випустив свій сингл-альбом під назвою «Tempo». Ну, взагалі-то, з самого початку ес ем говорили, що це буде digital-альбом. Багато людей, включно зі мною, зраділи, бо digital – це означає, що не буде фізичної версії, а це означає, що не треба буде витрачати гроші. Але потім плани змінились і таки сказали, що буде дві фізичні версії. Слава Богу, що дві, а не двадцять дві. І сказали, що це буде digipack. Ні, ну коли я почула про digipack, то я, в принципі, зраділа, бо це, от, наприклад, в мене тут альбом Callback. Подивіться відео, воно є на каналі. Це одне з тих відео, які уціліли, які я встигнула викласти, бо решта моїх відео з розпаковками за двадцять п'ятий рік перебувають в заручниках в телефона, який перетворився в цеглину, і його вже ремонтують два місяці. Помолимося за них. Так от, я подумала, що це буде ось такі діджипаки. Вони легенькі, дешевенькі, ще й дві версії. Ну, прекрасно, правда ж? Потім е, мені шоп, в якому я робила замовлення, сказали, знаєте, не робіть замовлення на поштомат, візьміть на, е, на відділення. Коли воно прийшло от в цій коробці, я, в принципі, зрозуміла, що мала на увазі е, власниця цього шопу. Бо, ну, ну, а що було в цій коробці, дивіться далі. Ці два альбоми настільки здорові, що в мене навіть не вистачає місця, мені не вистачає штативу, щоб зазняти розміри цієї коробки, вона гігантська. Та бляха-муха, вона... Боже, воно ще тут. Воно ще тут заклеєне. Ну все, ну все, відклеїшся? Чи ще десь заклеєне? Тут ще отака фігня. Називається «Упакували так, що дай Боже». Ладно, не так ще все погано. О. Наліпочки, візитка шопу. Так. Дивимося передзамовки. Ну, це мало бути з Віверсу і сет. Так. Надіюсь, що сет. Так. Це сет карт. Дуже красиві, дуже гарні. Чому я брала з Віверсу? Тому що там хоч дві різні карти, не дві однакові. Ну, красивенько. І переходимо до коней. Це тупо, я не розумію, на що вони таке робили огромне. Знаєте, просто коли сказали, що воно буде в діджипаках, я розумію, що діджипак – це ось таке. Ось це діджипак, от, от такий розмір. Якби було два таких альбоми, це було б прекрасно. Два маленьких, вони недорогі, доставка легенька, дешевенька. Но оце в них діджипак. Оцей кінь, оцей, оцей кабан, два кабана, це в них діджипак. І воно мені навіть в екран не влазить. З якого будемо починати? Давайте з цього.
Я ще не дивилась розпаковки, але я вже бачила, що тут є одна дуже капітальна проблемка з таким форматом альбомів. Ну, зовні виглядає, ніби це платівка, бачите? Воно тут дуже красиве, тут тиснення. Воно досить тверде, ну, нормально виглядає, це тиснення прикольно виглядає. Зворот виглядає так, ну, внушає, красивенько, красивенько. Здавалось би. Подивимося, як воно все всередині. Всередині, ну, це диск. Ну, ні, о, тут твердий картон. Бачите, тут дали не якісь, не якісь сопельки, тут такий нормальний добротний картончик. Е, палітурний. Ну, диск виглядає гарно. А, ну я не буду його витягати. Ну, виглядає гарно, чесно, воно якось... Допустимо. Я все можу прийняти. Тут вони... Ладно, я думала, що буде гірше. Я думала, що тут немає кишеньки і там просто буде все випадати, але є кишенька. Окей. Так, нічого нема. Ні, ну матеріали добрі, реально добрі. І зараз тут побачите причину, чому люди матюкались. Так, тут вони це поклали в конвертик, це вже добре. Воно не валяється, не баламкається по цілому альбомі. Так, я вже бачу, в принципі, що в мене тут попало. Так, дивимося. Наліпочки. О, та наліпочку чуть не загубила. Що у нас тут? Якась записочка, макулатура. Непогана така картка. Трошки її не помогла карті, ну, не допоміг конвертик, бо вона тут, як би вам показати, ну, може бачите, отут є згин, чуть зажована. Ну, правильно, бо вона супер тоненька. І тут є така листівка, типу, симпатична, і такі от фото. Добре, файно є. Допустимо. Що це таке? Чому це просто окремі листи? Я розумію, я не люблю термосклейку, я її ненавижу. Ну, могли би тут дати якісь скоби, бо це, ну, воно лізе, воно, дивіться, воно розлазиться. Так, і воно мені не влазить в екран. Кажуть, що незалежно, ну, хоча тут великий формат, але фотографій мало, говорять. Фото... Ні, ну знаєте, воно не газетка. Прям газетка — це такий, ну, журнальний папір, в принципі, глянцевий. Ну, мені здається, що щось фотографію перекоптили. На екрані так не видно, в нього лице червоне. Тупо червоне лице. А, тут ще щось? Чекайте, що у нас тут? А, плакатик. Так виглядає. Ну, хороший плакат, нормальний формат. Ну, з обробкою трошки перестаралися. На камері виглядає взагалі нормально, бо в мене ця камера трошечки робить все чуть менш яскравим і менш насиченим. Тут просто він з моциком чи що? Чуть перестарались з обробкою, ну ладно.
Сидить як сич. В шкарах на ліжко, ще й шкари брудні, я вам скажу. Жах. Ну таке от. Мінус великий, що це ось такий формат, я не розумію, для чого це було робити. Чи це як плакат, типу, використовувати. Ну, може, я і скоби сама дам, чесно, не знаю. Ну тут же повеселіше мало б бути. Добре, що вони ту наліпку сюди вліпили. Бо деколи вони ліпили на, на плівку, то потім знімати таке. Дивимося. Тут так воно виглядає. Інакший диск, бачите, design інший. Витягати не буду, так само твердий картончик, але тут якось повеселіше, більше фотографій. Так, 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 так. Ну, тут так. Воно мені взагалі, що оформлення дуже сильно нагадує гілті. Чесно, дуже сильно. Ой. Так, мені випав плакатик, дивимося, що у нас тут. Ну, такий от. Аби не в майці. Я хочу одну карту, знаєте. От в мене реально є бажання. Ой. Я хочу з автомобілем. Чи так мені пощастить, я не знаю, дивимося. Оце гарна листівочка. О, вони зробили стилізацію, ніби це дійсно фотографії. Гау-гау. Чудовенько. Тут в вигляді чеку такий листочок, мені це більше подобається, ніж просто записочка. Автомобіль до... Ні, ой, фу. <laughs> Не то, що фу. Просто... Де воно? Дві майки. І два костюми. Я хотіла з автомобілем. Мені лень міняти, і то мало хто замовляв. Мені здається, що ніхто не замовляв в Україні той альбом. Навіть не буде з ким мінятись, а в кореянок я зараз нічого купляти не хочу. Я вже свій ліміт витратила. Дивимося. А тут інший папір, тут не глянцевий, він якийсь... Ну він плотніший, ніж газетка. Теж фото трошки пережарені. Тут більш такий матовий друк, але не зовсім такий, знаєте, противний матовий друк, як деколи буває, що воно таке аж, аж неприємно брати в руки. Він такий легкий полиск присутній. Насправді, в принципі, люди праві. Дуже багато одноманітних фотографій. І чи не можна було це запхати в діджипак звичайний? Я думаю, що можна було би. О, ні, ну є фото цікаві.
Шукаємо плюси, зато ніде нічого не зажоване, бо це не термосклейка. Це як плакат може бути. Можна і розраховано на те, що люди можуть це розрізати і використовувати як плакат. Не знаю. А на вулиці шкари чисті, а от до ліжка брудних йшов. Ну, все таки тупо гілці, ну там, знаєте, фотографії були веселіші, цікавіші в інстаграмі. Та й таке. Ну що, що я вам можу сказати? В мене була одна проблема у вигляді такого коня. Тепер плюс ще дві проблеми. Це альбоми, які нікуди не влазять. Вони огромні. Маємо тут коня і двох кабанів. Ну, які в мене висновки? Ну, що я вам скажу? Ес ем, вони захламні до грошей. Ну, як сказати? Деколи вони не хочуть їх зробити, а деколи хочуть зробити аж занадто. Як вони перетворили поняття діджипак, ось це, ось оце тридцять на тридцять сантиметрів, я не знаю. Єдине, що я ще хочу сказати, тут добре, тут є плюси, що воно принаймні зроблене якісно, бо це, ну, воно тверденьке. Виглядає ефектно. Е, знаєте, тут не вивалюються листки, як я, я боялася, що вони будуть вивалюватися, бо в мене, в мене є ще один кінь. Ось. Це альбом onew, тридцять на тридцять сантиметрів. Є на цьому каналі огляд на нього. Так от, воно, ви розумієте, воно, воно вивалюється. І тут матеріал такий досить легенький, хоча тут товстий фотобук, ну воно, ну воно не тримається купи взагалі, от, от взагалі не тримається. То тут все добре, тут все гарно тримається. Але, але є мінус. Куди оці, отих коней, куди їх запхати? Ну, в принципі, всі шаволи, знаєте, ніби і раді, но не раді, бо то хіба покласти собі на голову. Ну і знаєте, що говорилося, що, на жаль, цей альбом якось провалився, він не мав такого успіху. Ну, в мене є одне єдине пояснення. Це не повноформатник, це просто сингл. Там дві пісні. Заради двох пісень от робити оце все, ну то я дурнувата, то я просто їх всіх збираю. Ну і то сингл. Що таке сингл? Це, ну, я це не сприймаю як повноцінні альбоми. Для мене альбом — це повноформатник на десять пісень або, ну, принаймні, мінік. Ну, не менше п'яти. А робити якісь фізичні версії заради двох пісень, я не знаю. Ну, я таке не вітаю. На мою думку, було би краще, якби вони там почекали, назбирали ще якісь пісні і вже через рік би випустили ще один повноформатник, який би мав великий успіх, як, наприклад, той ж самий Callback. Ну, це успішний альбом. Ну, одним словом, таке було відео. Залишіть якісь свої коментарі, поставте лайк і не забирайте його. Можете переглянути старі мої відео, все гарненько погруповано по списках відтворення. І ще в мене питання. Знаєте, от про... я далі про ті відео, які в мене пропали, які в заручниках в цеглини. Та цеглина — це телефон.
Xiaomi, який не дожив два роки навіть. Так от, я не знаю, що мені робити, бо там в мене було десь, десь десять відео з тими розпаковками. Чи мені чекати, поки цей телефон оживе і станеться чудо, чи може зробити перезйомку, але це вже не буде моє перше враження, а просто там огляд дизайну. Я не знаю, що мені робити, чесно. Бо в мене були плани, як я хочу зробити це відео, які я хочу зробити костюми для них. І якось не хотілося б це все просто закинути. Тому чекаю ваші, ваші версії, ваші поради. Ну все. Па-па.